Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Сьогодні ми говоримо про роботу журналістів в умовах війни, про виклики, з якими вони стикаються, про підтримку, якої потребують, а також про те, як зберегти об'єктивність у світі, де інформація стала полем бою. До Запоріжжя прибув голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, і ми поговоримо про діяльність спілки, про допомогу регіональним медіа, зокрема на прифронтових територіях, де місцева преса часто залишається єдиним джерелом інформації. Тож, пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Да, вітаю, дякую за запрошення.
Зараз ви здійснюєте поїздки по областям України, зокрема тим, де діють центри журналістської солідарності. В Запоріжжі теж таки є. От які ваші задачі саме у Запоріжжі?
Ну, власне, дійсно, зараз у мене така програма візитів до колег у Запорізьку і в Дніпропетровську області. У нас працюють тут два провідні наші прифронтові центри журналістської солідарності, або, щоб було зрозуміліше для глядачів, це, власне, такі пріоритетні центри з допомоги, як гаряча лінія для журналістів в часи війни. І, відповідно, центри – це невеликий простір, але співробітники наших центрів солідарності, вони надають насамперед допомогу в убезпеченні життя, здоров'я журналістів, забезпечують прокат бронежилетів, шоломів преса при відрядженні, в особливо прифронтовій території, надають технічну допомогу, організовують семінари з фізичної безпеки тощо.
Угу.
Тому, власне, тут ключова моя мета і підтримати колег, які в свою чергу надають допомогу іншим колегам, але, звичайно, це певна така місія солідарності, вдячності всім колегам, журналістам запорізьким, які працюють в умовах підвищеної небезпеки.
Угу.
Звичайно, сьогодні в Україні немає безпечного місця і ні в Ужгороді, ні у Львові, ні в Києві. Але ми розуміємо, що Запоріжжя – це зона підвищеної небезпеки. На жаль, щодня окупанти, вони і загрожують і самому місту Запоріжжю, і вашим громадам в Запорізькому регіоні. І, відповідно, дуже важливо підтримати колег, журналістів, які в надзвичайних от таких складних умовах, в економічній кризі, спричиненою війною, але вони продовжують благородну місію і інформують як про героїчний опір українців в цих умовах, так і документують воєнні злочини. І, знову ж таки, ми всі спільно тримаємо в такому інформаційному полі українців.
Особлива увага спілки, вона приділяється регіональним медіа. А як війна вплинула на роботу таких медіа, особливо тих, хто працює в На прифронтових територіях, от в нашій області, зокрема, що стосується тих територій, що знаходяться практично на лінії зіткнення, не лише Запоріжжя, а тих, хто далі.
Ну, власне, я хотів би з двох частин свою відповідь.
Угу.
Загалом для Національної спілки журналістів України це найбільше журналістське об'єднання країни. Для нас одним з пріоритетів є саме підтримка регіональних медіа або медіа в регіонах. Бо ви всі бачите, що, на жаль, багато посадовців, можливо, захоплюються там форматом національного телемарафону, національними телеканалами. Ми не заперечуємо важливість національного мовлення, але ми говоримо, що його недостатньо. Необхідно більше уваги приділяти регіональним мовникам, регіональним медіа, бо очевидно, що є очевидна потреба для всіх, хто проживає у себе на території, розуміти сусідські новини, розуміти питання убезпечення в Запоріжжі. І жоден національний телеканал не буде оперативно інформувати про ту ситуацію, яка є.
Угу.
Тому роль регіональних журналістів надзвичайна. От, але якщо говорити про ті характеристики, в яких знаходяться зараз медіа в регіоні, то ми говоримо, перше, це надзвичайна економічна криза, бо звичні надходження від реклами, від продажу, від передплати, вони фактично зруйновані війною, і ми доволі часто покладаємось десь на підтримку засновників, десь на підтримку міжнародних донорів в медіа, але це на сьогодні дуже багато медіа, фактично понад половина закрилася з часу вторгнення, і кожен рік, на жаль, ми отримуємо <clears throat> інформацію про згортання інформаційного поля. Водночас, звичайно, особливої уваги потребують наші колеги, які працюють і для тих громад, які вже безпосередньо навіть в Запорізькій області, але вони ще в найбільш важкій якійсь ситуації.
Угу.
Мова йде, наприклад, про Оріхівську громаду, про Гуляйполе, і, відповідно, люди живуть. От я особисто відвідував Оріхів, коли минулого разу приїжджав в Запорізький регіон, і, на жаль, ну, знову ж з квітня 22-го року люди живуть без світла.
Угу.
Об'єктивно, без світла, без зв'язку.
Світло, вода, зв'язок. Угу.
Це лише там урядові от пункти незламності, приходять за гуманітарною допомогою. Звичайно, що переважно це люди літнього віку, але вони відмовляються, бо це рідні стіни, вони живуть в підвалах. І водночас вони ж, і спілкуючись з нами, зі мною, вони говорили про те, що вони хочуть бути поінформованими. Вони хочуть розуміти, що відбувається в Києві, вони хочуть розуміти Харків, він під контролем України чи під контролем Росії, які обставини.
Угу.
Тому все одно люди потребують українського слова. І, відповідно, один з наших пріоритетів спілки журналістів – ми шукаємо кошти, донорів, заохочуємо і підтримуємо, і фінансуємо друк прифронтових газет або газет для територій от прифронтових.
Ага.
І, зокрема, ми активно підтримуємо в Запорізькій області дві газети – це «Трудова слава Оріхівська» і «Вісник Гуляйпільщини» для Гуляйполя. Шукаємо міжнародних донорів і, відповідно, я дуже гордий І дуже пишаюсь от мужньою Світланою Карпенко, навіть у нас на звіті про важливість прифронтових газет в Україні, а наразі ми підтримали, і наші донори підтримали вихід 32 отаких видань в Херсоні, в Чернігівській, в Харківській області, в Сумській, яка зараз теж, на жаль, бомбиться.
Угу.
То от таке обличчя, можна сказати, прифронтової преси, це Світлана Карпенко із Оріхова, з Запорізького регіону. І
Це друковані видання, я так розумію, вони працювали до повномасштабного вторгнення, просто...
вони працювали. І вони працювали, але більшість цих видань, ну фактично всі, вони з моменту вторгнення, вони на паузі були, зупинили.
Ну, звісно.
І от наша роль була якраз підштовхнути редакторів, дати їм впевненість, запропонувати якісь нові шляхи для відновлення. І відповідно на сьогодні, наприклад, головний редактор найбільшої херсонської газети, він з часу окупації Херсона, він релокувався у Львів. І зараз навіть після деокупації Херсона жити там небезпечно, але він для своєї громади, він друкує у Львові херсонську газету «Новий день» і доставляє її в Херсон і поширює.
Угу.
І, відповідно, це канал інформування для багатьох людей, які там живуть в Харківській області, обрії Ізюмщини, Золочів, Харків, прикордоння, як таке. А зараз Суми ми підтримуємо. Газета «Ворскла», це Велика Писарівка. Я теж наприкінці минулого року відвідував Велику Писарівку, це, власне, 3 кілометри до Росії.
Угу.
Сам центр Велика Писарівка вже зона примусової евакуації, де заборонено проживати людям, але там близько 300 людей залишилось. І от головний редактор, він <clears throat> виїхав в Охтирку, умовно безпечне місце за 70 кілометрів від кордону, але він щотижня привозить газету в кожне село через сільські магазини і, відповідно, організовує навіть продаж, але це вже символ надії як такої. І навіть в цьому році я дуже гордий, що найбільше провідне канадське медіа The Globe and Mail, вони зробили за нашої ініціативи спеціальний величезний репортаж про ось цю газету, яка дає надію в Сумській області.
Угу.
Але це загалом феномен в світі. Я навіть нещодавно повернувся з міжнародного відрядження до Женеви, де на майданчику Ради ООН з прав людини теж презентував, представляв ось цей феномен прифронтової преси, або те, що важливість доступу до інформації в зонах війни і саме друкованої, бо ми бачимо, що Росія...
Здавалося б, але зараз...
Да, бо це ренесанс, фактично, з одного боку ми розуміємо, що відбувається стагнація, що з розвитком інтернету цивілізації люди переключаються на телевізійні або навіть вже телевізійні програють, всі йдуть в інтернет, в онлайн.
Угу. Оперативність, тому що...
Оперативні соціальні мережі, розповсюдження, але ми ж розуміємо, що Росія, вона хоче нас вкинути, і війна, вона в нас відкидає в мінус 100 років.
Угу.
Руйнуються цивілізації, вони руйнують антени, мовлення, немає світла. І знову ми бачимо ренесанс от друкованого слова. Якщо воно може бути десь віддруковано в умовно безпечніших місцях, доставлено, і відповідно на сьогодні це єдиний канал інформування тисячі тисяч українців. Я гордий, що і наша спілка, і наші редактори, і запорізькі редактори, вони докладаються саме до такого благородної справи інформування людей і ось великої надії на перемогу і на Україну.
Жителі Оріхівщини, Гуляйпільщини теж раз на тиждень отримують свої видання. Як вони до них потрапляють?
Не раз на тиждень, бо це з міркувань вже і безпеки, і з іншого, то вони б десь раз на місяць, але це все одно канал гарантованого інформування про місцеві важливі новини.
Безпека. Угу.
І, відповідно, я вдячний насамперед ще хочу подякувати запорізьким рятувальникам, ДСНС, бо фактично от раз на місяць і відбувається завдяки ДСНС спецескорт, який супроводжує редактора, який разом з хлібом доставляє свіжі, ну, от, газети в Оріхів, і, відповідно, оріхівчани отримують, власне, інформацію.
Угу. Думаю, наступне моє питання, воно пов'язано з попереднім, тому що хочу запитати, як журналістам-переселенцям допомагаєте, або тим, хто втратив роботу, тому що його житло в окупації, вони...
Ну, це теж, да, це теж великий виклик, але знову ж наше завдання, і ми шукаємо міжнародних партнерів, ми надаємо екстрену допомогу журналістам, які рятуються з тимчасово окупованих територій, особливо це було актуально в 2022 році.
Угу.
Багатьом ми допомагали із Запоріжжя, шукали фінансову допомогу для відновлення десь для іншого. Навіть зараз буквально я їхав до вас з Запоріжжя, то я теж ну, намагаюся допомагати редакції газети «Перемога», символічна назва, із Краснопілля Сумської області. Ми всі бачимо, що зараз Росія посилює свій наступ саме на Сумщину і утюжить, скидає каби на Краснопілля. І, відповідно, от порятувалися журналісти місцевої газети, вони релокувалися, переїхали в Суми, але, відповідно, це знову ж таки, це новоевакуйовані журналісти, для яких ми даємо екстрену фінансову допомогу, одразу шукаємо варіанти прихистку, де скласти техніку, де розгорнути приміщення, тому така велика солідарність є.
Угу.
Але ви правильно теж говорите, що знову ж важлива і інтеграція для евакуйованих, для відчувати, що вони не самі. У нас мережа центрів журналістської солідарності, власне, акцент зараз ми робимо на прифронтові регіони, крім Запоріжжя, Дніпра, це і Харківський центр солідарності, але також у нас є і в Івано-Франківську, в Чернівцях і у Львові. Відповідно, колеги працюють і працевлаштовують. Я знаю, що кільком допомогли запорізьким евакуйованим журналістам Івано-Франківськ на Прикарпаття теж знайти роботу, соціалізувати як таке. А також я хотів би відзначити, що теж такий міжнародний, можливо, феномен Запорізького центру журналістської солідарності, що на майданчику в Запоріжжі створений так званий клуб можливо, евакуйованих журналістів, бо більшість колег, які рятувалися з Мелітополя, з Бердянська, з інших наразі окупованих Росією територій, то наші колеги, вони не хочуть їхати далі від Запоріжжя.
Угу.
Вони живуть в обласному центрі, ну, чекають перемоги, хочуть відновлення, але вони не хочуть ні біженцями десь за кордоном, ні переселенцями, умовно, в Західній Україні.
Чекають, що ось-ось буде перемога, повернутися. Угу.
І у нас утворився так званий оцей клуб евакуйованих журналістів. Він складає близько 20-25 журналістів, які постійно зустрічаються, проходять певні тренінги в соцмережах, пишуть для своєї аудиторії, проходять певні курси ментального здоров'я. І, відповідно, це такий дуже символічна, така гарна спільнота. І я дуже гордий, що я от після нашого зараз ефіру поїду і привітаюся з нашими колегами, які чекають на майданчику Центру солідарності.
Угу. Чи працюють ці журналісти в цих виданнях прифронтових, які ми зараз згадували?
Частина, дивіться, вони повертаються, і навіть ми говоримо, от Світлана Карпенко з Оріхова, то фактично вона перший рік вона була в повному стресі через загострення і взагалі ворожі дії і напади Росії на Оріхів, то вона фактично з лютого 22-го року зупинила свою діяльність.
Повертаються вони на свої газети? Угу.
І саме от те, що вона, ну, модно говорити, тусувалась, те, що вона приходила, що вона була в спільноті журналістів післявоєнній в Запоріжжі, вона не випала з професії, бо багато людей можуть просто розчаруватися, що я зроблю, якщо мою громаду бомблять, моя редакція зруйнована, люди розбіглися, коштів дійсно нема, а рекламних нема, то можна в розпач просто піти, якби, або змінити профіль.
Угу.
Зараз, на жаль, багато журналістів залишають нашу професію, тому якраз майданчик нашого центру, він дозволяє тримати спільноту, і в рамках спільноти от Оріхівська газета, вона відродилася завдяки цьому. Частина колег знайшли роботу, ну а частина вони все одно вже десь мріють, десь в соцмережах. Для когось це волонтерство, бо знову ж доволі часто і в Україні журналістика – це не про гроші, це не про величезні статки, це більше про місію. І, звичайно, задоволення від творчості, і це творчі аспекти професії, але доволі часто це про певну місію боротьби з несправедливістю.
Угу.
А зараз, очевидно, найбільше зло, яке є, то це знову ж окупанти і та несправедлива війна, яку розв'язала Росія.
А як щодо тих журналістів, які опинилися в окупації, можливо, не встигли виїхати вчасно, чи залишаються ще такі?
Ой, ну,
Я знаю, що ви сприяли, допомагали таким людям повернутися.
це теж важка запорізька тема.
Угу.
На жаль, Звичайно, що очевидно, що ні український, ні міжнародний, ні російський, якщо би це справжній журналіст, він не може здійснювати відкрито журналістську діяльність на окупованій території, бо відкрита журналістська діяльність
Це небезпека, в першу чергу.
це небезпека, ніхто не зможе захистити, ні СБУ, ні поліція, ну ніхто не може захистити на цій ворожій території, де, відповідно, для окупантів журналісти є загрозою пропаганді, а пропаганда для росіян – це частина воєнного наступу.
Угу.
Тому на сьогодні, звичайно, є і члени спілки журналістів, є журналісти, можливо, колишні журналісти, ветерани, які з своїх особистих якихось міркувань залишились на окупованих територіях.
Угу.
Звичайно, вони всі припинили діяльність, але навіть те, що вони не змогли з якихось міркувань залишились, вони не рятують від трагічної долі. Я хотів би от зараз, користуючись нагодою, згадати прізвище Ірини Левченко, це відома журналістка з Мелітополя. Вона вже була пенсійного віку, вона залишилась доглядати там батьків літніх в Мелітополі, але знову ж навіть те, якби це її статус, умовно, пенсійний статус, він не порятував від того, що в травні 23-го року окупанти її арештували, затримали, і з того часу вона знаходиться в неволі російській без жодного офіційного підтвердження якогось статусу, без доступу міжнародних спостерігачів і тому подібне.
Угу.
І, відповідно, вона не рік, вона 2 роки, 23-й рік.
Тобто цілий рік вона там жила і вони її знайшли. Ну, 23-му, в 22-му почалось, в 23-му.
Вона рік прожила, да, але її затримали в травні 23-го, і зараз ми вже говоримо, що пройшло майже 2 роки, і, відповідно, відсутня інформація.
Угу. Угу. Зараз вже два, так.
Ця тема на сьогодні є провідною, солідарність із полоненими українськими журналістами для нас, для спілки журналістів.
Угу.
Відповідно, я відзначаю теж важливу роль посадовця Ярослава Юрчишина, голову комітету з питань свободи слова Верховної Ради України. Він на всіх міжнародних майданчиках теж цю тему наголошує і бере наші дані. І ми намагаємось об'єднати міжнародних партнерів і друзів України, але водночас, знову ж таки, 30 журналістів знаходяться в полоні. І на цей момент загалом 30 журналістів, половина – це журналісти, які були затримані в окупованому Криму, частина до вторгнення, але після окупації Криму, але половина, частина – це ті, хто були затримані на новоокупованих територіях Херсонської області, Запорізької.
Зараз це з України 30 журналістів. Угу. Угу.
На жаль, найбільше журналістів і медійників, це 5 затримані в Мелітополі і знаходяться, частина з них, вони пов'язані з вашим виданням «Запорізьким РІА Південь».
Угу.
І ми висловлюємо солідарність Світлані Залізецькій, головній редакторці. Але на сьогодні дійсно це важка проблема, як допомогти. І ми намагаємось підтримати психологічно рідних. Ми на контакті з рідними затриманих журналістів і полонених, але знову ж прямого якоїсь дії. Я зустрічався знову ж в Женеві, наприклад, з представниками Червоного Хреста, але ну, реально Росія ігнорує всі конвенції і, відповідно, вона блокує доступ до інформації, вона не визнає. І на вони не визнає, що вони по частині не визнає.
І вона не визнає, що вони в полоні, чи вона не визнає, що правомірно?
Лише ми можемо говорити про те, що частково в кращому стані, ну, принаймні в плані поінформованості, ті журналісти і їхні родини, якщо Росія застосовує репресії через окупований Крим.
Угу.
Наприклад, Сергій Цигіпа, херсонський журналіст, він спочатку був затриманий і зник в окупованому Херсоні, Херсонщині, але потім його привезли вже в суд і вже над ним фейкове судилище влаштували в Криму. Але сам факт те, що вони вже, росіяни, ввели в своє там так зване судове поле Росії, воно принаймні дозволило рідним, от ми на контакті з Оленою Цигіпою, дружиною Сергія, вона в Києві живе, то принаймні рідні могли застосувати, знайти адвокатів російських, передати якусь інформацію, передати якусь посилку, отримати хоч слово від нього.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це дуже важливо. І вони принаймні знають, що в якій зараз в'язниці йому, да, страшний термін понад 10 років, але вони знають, де він.
Угу.
А уявіть, наприклад, літніх батьків Дмитра Хилюка, це журналіст інформагентства «Уніан» київського, якого взяли в полон, коли росіяни хотіли окупувати Київ ще в березні 22-го року.
Угу.
І, відповідно, його як живий товар, після того, як звільнявся київський регіон української армії, то частину українців, зокрема Дмитра Хилюка, забрали в Росію в неволю. І, відповідно, от літні батьки, які живуть в селі під Києвом, вони згорьовані, вони мріють побачити сина, але в них відсутня жодна інформація.
Невідомо, чи вони живі взагалі.
На сьогодні Росія не хоче просто і брати зайву, можливо, відповідальність, і вони просто ігнорують.
Угу.
І фактично слідів немає, що він, принаймні, офіційно в такій-то там ростовській в'язниці чи ще десь. Тому це надзвичайно складна ситуація, і тому особливо для запорізьких журналістів, і так само я особисто знав Ірину Левченко, мої колеги, тобто це персональна історія, це не просто ми говоримо про якусь одну з викликів війни, а це персональна історія, коли тих трагедія, коли тих колег, кого ти знав, або вони загинули на війні, або вони в полоні, або вони зникли, і які зусилля ти, і що ти можеш зробити, щоб їм допомогти.
Угу. Ну, а що можна зробити? Ну, це обмін чи тиск, от як ви бачите?
Дивіться, в цій ситуації я теж, от ми запрошували, наприклад, Нарімана Джеляла, це відомий громадський діяч з Криму, до себе Миколу Семену, відомий журналіст кримський, проти якого фабрикувала ФСБ справу ще там після анексії Криму, так званої перших років. І я теж запитував, що ми ж як громадський сектор, ми як спілка журналістів, фактично це добровільне об'єднання журналістів, яке не є урядовим, ми не державне об'єднання. І відповідно ми просто як громадський сектор, ми можемо що робити? У нас немає прямих важелів, ми ж не можемо кийками когось звільнити, ми не можемо вплинути. Ми можемо лише словом зробити заяви, звернутися, привернути увагу, інформаційно ще раз привернути увагу.
Слово.
І от Наріман Джелял, Микола Семена, Людмила Гусейнова, громадська діячка, яка 3 роки була в СІЗО Донецька, її обміняли буквально перед вторгненням в кінці 21-го року, але вони всі говорять, що дуже важливо навіть словом, навіть от під час ефіру, коли я називаю прізвище, це дуже важливо, бо фактично каналами своїх неофіційної якоїсь комунікації, рідні, знайомі, воно доноситься, воно транзитується і воно допомагає не зламатися нашим колегам.
Угу.
Бо Росія ж вона використовує єзуїтську тактику, ізолює від інформації, вимагає: беріть російські паспорти, відмовляйтесь від українського громадянства, ми дамо вам менший термін покарання або інше. І якщо людина, наш колега-журналіст в ізоляції, він не має від доступу до телеканалу МТМ, до українського слова інше, то він в ізоляції.
Угу.
І тут його пресингують і починають десь покушати, йди на колаборантство, на інше.
Якщо спокушається, чи буде це наказаним?
Ну, дивіться, тут же ж питання таке, очевидно, що будь-які дії, які пов'язані з виживанням людини в полоні в часи війни, то це все, власне, не буде предметом покарання з боку України.
Угу. Так само, як і на окупованих територіях. Угу.
Тут головне вижити. І очевидно, що цивільний журналіст, на якого такий пресинг, тому він це мужня людина, і ми не повинні засуджувати ні за будь-які дії. Але водночас я вірю, що все одно капля камінь точить, те, що ми розбудовуємо велику міжнародну солідарність, Європейська федерація журналістів спеціальною заявою висловила, всі кампанії, працюємо з Радою Європи, інше. Все одно і зараз при цих хоч і важких переговорах, які відбуваються там з Росією через американський уряд і ці всі дебати, які для нас, звичайно, дуже тривожні, але водночас тема звільнення полонених, цивільних полонених, вона звучить.
Угу.
І я вірю, що ми привітаємо на свободі наших колег, які на сьогодні в тимчасовому полоні.
Ну а зараз маємо говорити про це і маємо документувати ці злочини. Як от з владою, з міжнародними організаціями документується.
Дивіться, да, ми розбудовуємо, ми фіксуємо, бо питання вимоги і покарання за злочини, за воєнні злочини, це важливий якби аспект нашого життя.
Угу.
Ми, як спілка журналістів, ми документуємо воєнні злочини Росії проти журналістів і медіа. В нас спеціально от є така ініціатива, як «Розстріляна свобода слова». Власне, Ми фіксуємо відеосвідчення журналістів, які постраждали від поранення, від будь-яких проявів і злочинів Росії.
Угу.
Ми робимо щорічні звіти, ось такі відеозвіти, от такі книги, як такі. Відповідно, наша вимога – це Міжнародний трибунал над Росією за воєнні злочини проти журналістів. От, але водночас ми тут об'єднуємо зусилля і влади, правозахисників, бо знову ж, наприклад, беремо Запоріжжя, Ольга Звонарьова, яка була поранена через ось цю нацистську тактику, якусь нелюдську тактику повторних обстрілів.
Повторний обстріл там був, так.
Ми це теж документували, теж привертали увагу, коли повторним обстрілом спеціально росіяни хочуть завдати найбільшої шкоди тим, хто приходить в допомогу в екстрених ситуаціях, пожежникам, надзвичайникам, поліцейським, журналістам, медикам.
Угу. Угу.
Тому це ми не повинні мовчати, і ми це фіксуємо. Але, звичайно ж, знову оці всі великі зараз дискусії, зміни в демократичному світі, пов'язані з цим перезавантаженням так званим влади у Штатах, вони руйнують певну цілісність все ж демократичного світу, цілісність в позиції, що зло має бути покаране.
Угу.
Якщо воно багате, воно має силу, це не означає, що ми це зло маємо простити і визнати за якогось свого партнера.
Ну, будемо вірити, що зло буде покарано. На Україну чекає перемога. А я дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це був Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Дякую, що дивилися «Акценти». Бережіть себе і довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Хай вам щастить. Побачимось.